Без обтяження, сповнене блиску. Спробуй новий Syoss Oleo Intense. А для стійкого кольору спробуй нову Syoss Oleo Intense без аміаку.
Застудився? Тут. Мультигрип Синус сприяє вільному диханню носом при застуді. Пий Мультигрип Синус та дихай вільно.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася, у мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Першим кашляти почав чоловік, а коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Пів страви зроблено.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Спонсор показу Хіт еф ем. Тільки хіти. Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.